Всім привіт! Хто грає в Hamster Kombat? Вийшло внизу в аеродропів така от кнопочка. А тут з'явилось два нових завдання: приєднатись до каналу і підключити свій гаманець. Той, хто не знає, як підключити гаманець, зараз буду все пояснювати більш детально. А, Заходимо сюди, а, підключити свій гаманець тон, підключити свій гаманець. А, можна використати внутрішній додаток або чотири гаманця. Я буду використовувати tonkeeper. Натискаю tonkeeper. Можна завантажити додаток через Google Play, але він у мене тут не підтримується. Якщо у когось так само не буде підтримуватись гаманець, то тоді його можна завантажити A P K файлом. Так, він у мене вже завантажений. Ось. Натискаю налаштування. Не зрозумів. Давайте краще ще раз. Неизвестный источник. Ставимо, погоджимось, щоб можна було встановлювати з неї істочників. І встановити. Можна створити новий гаманець або підключити. Ми будемо створювати. Придумаємо пін-код. Ще раз підтвердимо його. Повідомлення, все. Tonkeeper у нас вже. Що нам для цього потрібно? Треба повернутися знову в Hamster Kombat. Тобто, ну, можна, щоб ви зрозуміли, по-новому зайти, підключити свій гаманець, вибрати tonkeeper. Іде завантаження. Очікуємо.
Угу. Включити. Вводимо наш пін знову. Гаманець у нас підключений. Ось адрес вашого гаманця, якщо треба, можна скопіювати її. Тобто, якщо ми побачимо, вже галочка стоїть, гаманець підключений. Але що хочу додати. Помимо цього, tonkeeper, і вам бажано зайти, дивіться, зайти ось сюди в налаштування, в самому додатку, резервна копія, зробити копію вручну. Тут натискаємо продовжити, вводимо знову свій пін-код, і у вас буде секретний ключ самого гаманця. Тут двадцять чотири слова. Ми їх переписуємо на, ну, можете на в зошит собі десь в блокнотик переписати, але не робіть скріншоти і не завантажуйте ніде в інтернеті, щоб воно ніде не висвітилось. Бо той, хто буде знати ці двадцять чотири слова, він зможе зайти на ваш гаманець. Добре. А... Так, переписали двадцять чотири слова собі в зошит. Що ми робимо? Перевіряємо копію. У мене просить вписати сімнадцяте і двадцять перше слово. У вас може просити геть інші слова. Все вписали, натискаємо. Резервна копія зроблена. Тепер, якщо додаток, доступ до свого додатку, до свого гаманця, ви можете знову по-новому зайти в нього тільки через цю а, секретну фразу, тобто через цей секретний ключ. Ви не зможете зайти в гаманець. Все, дякую за увагу.